Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо в пості, в молитві, в радості, в Ісусі Христі, в наших настановах щоденних. Піст. Піст – це щось таке неймовірне, що треба постійно прогресувати. Неможливо піст зупинити. Тобто я все, я їм хліб, воду, все, я можу робити, що я хочу. Ні. Починаємо піст з відречення таких шкідливих уже звичок, таких гріховних, я би сказав, звичок, бо вбивати себе, куріння, наприклад, це не просто звичечка там. Ну, бо ми так хочемо іноді сказати, ну, та що там, куріння, шкідлива звичайна звичка. Ні, це ти вбиваєш себе. І конкретно треба розуміти, що ти вбиваєш себе. Ніяка там, ні трошечки шкідлива звичечка, а себе вбиваєш кожен день. То піст починає з цього, щоб відректися від куріння, алкоголю, наркотиків. Ось це в першу чергу. Потім переходиш до хліба з водою, бо можемо, ну я пощу, хліб в воді, діджун, а палиш за цю сигарету, бігаєш, трусишся, коли в тебе їх нема. Це ти залежний від чого? Від кого ти залежний сьогодні? То я знаю, що таке куріння. Тільки сказали про щось, шкоду куріння, то тебе вже аж підтрясують, ховаєш ці цигарки. А коли нема цигарки, то ти в 6, в 3 ночі прокинешся, побіжиш до магазину шукати їх, 10 кілометрів пройдеш пішки. Ось як мотивує цигарка. Що мотивує? Страх. Тому давайте не мотивуватися страхом, а мотивуватися Богом. Богом. І Бог каже, що ти маєш бути вільним від цих таких залежностей, коли в тебе трясе вже аж, я не знаю, коли ти думаєш цілий день про це, о, як би ту цигарку десь з'їсти, або ту стопку десь вкинути, бо вже відпускає алкоголь. То ці важливі речі треба зробити. Позбутися, не знаю, мастурбації так само. Якщо ти входиш з цим в порнографію, в залежностях, то в піст позбувайся серйозніших справ, ніж якихось, знаєте, бо хліб, вода – це вищий рівень. Це вже той, хто не має шкідливих таких гріховних звичок, дуже гріховних. Не будемо сюди вже каву вкладати, бо кава нищить здоров'я, але не настільки, наскільки, наприклад, куріння. Куріння реально нищить тебе, реально нищить твою кров і все інше. Кава також нищить, але в порівнянні то вже не так жорстко. Тому Таких гріховних, уже явно гріховних звичок треба позбуватися. Позбуватися в часі посту, в часі свого життя. Сьогодні. Сьогодні позбуватися. Бо ти все перекладаєш на завтра, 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 а завтра не наступає, бо твоє завтра – це твоє сьогодні. Твоє сьогодні – це твоє вчорашнє завтра. І сьогодні, тільки сьогодні. В тебе є тільки сьогодні, в мене є тільки сьогодні. Немає вчора, немає завтра. Тільки сьогодні. Потім, хто вже перейшов, все викорінив таке явне, гріховне, шкідливе, переходить до хліб-вода і переходить до глибших, до глибших. Хліб-вода – це також не зупинка посту. Ти далі йдеш, відрікаєшся вже від мас-медіа, яке теж нищить здоров'я, нищить реально здоров'я, бо нерви – це запорука всього, вся центральна нервова система нищить твої, і який твій психологічний стан, таке і буде твоє тіло, така буде твоя кров навіть, бо психологічний стан впливає навіть на кров. А якщо нищиться кров, то нищиться все тіло, бо кров функціонує. Взагалі знаєте, що таке кров? Кров буквально живить все тіло, всі клітини, все-все-все. Тобто ми живемо, поки в нас тече кров. А якщо ти нищиш кров, вводиш в кров нікотин, забагато цукру, забагато кофеїну, забагато різних речовин, то ця кров потім нищить все твоє тіло. І це впливає все також на твій психічний стан. І твій психічний стан впливає на цю кров. Важливо від цього всього постити. Потім іде інший рівень. Інший рівень. Це коли ти вже на хлібі і воді, без інформаційного буму, і приділяєш час для Бога. Йдеш на пустиню, на тишу, на день. Ну, на день то вже задуже. На годинку, на годинку. Але потім підвищуєш, підвищуєш. Найгірше це зупинитися в розвитку. Типа, та я вже дійшов, зупиняюсь. Ні, ти де зупинився, там ти вже впав. Там ти вже відкатився. Неможливо зупинятися, треба прогресувати. Постійно прогресувати. Бо стояння на місці – це відкат назад. Так є. Так, на жаль, працює, так ми влаштовані. Тому прогресуємо в пості. Не просто зупиняємось. Але якщо дійсно ти борешся сьогодні з чимось серйозним, то не накидай на себе також забагато. Полако, як то кажуть тут в Меджугорі, полако, повільно, повільно, але постійно. Краще постійно, повільно, ніж ти За тиждень все впав, знову в тих же гріхах, в алкоголі, в наркоманії, в порнографії, захотів все відразу. Декому все відразу виходить. Це є чудо, це є дар Божий, коли пізнають люди Христа і відразу від всього відходять в один день. Але це вже благодать Божа так діє. На жаль, не всі то можуть переживати. Я би сказав так навіть, хто зустрів Ісуса Христа, той вже просто не може ходити в гріховних звичках. Ну, тебе реально це вже не дасть тобі вільно дихати, як то кажуть. В Україні не можна вільно дихати, та, ви знаєте. То, власне, хто пізнав Ісуса Христа, то він уже також не може вільно курити. Це буде тебе, Дух Святий буде тобі казати, да, вже давай. Але завжди ми знаходимо виправдання. Та то вже не так багато, то вже не такий гріх. Ну а що, то так складно. І нічого складного нема. Лише треба докладати до цього розуму трохи і зусиль. Я казав вже, книжка Алена Кара «Легкий спосіб кинути палити». Хто ще палить, курить і не кинув, і не прочитав книжку, ну то на що ви чекаєте? Що воно само прокинувся, воно пройде? Хе-хе-хе. Не пройде, не пройде, буде гірше. Куриш сьогодні пачку, через рік будеш дві курити, а в 60-70 будеш і 4 курити. То так працює. Так само і алкоголь працює. Сьогодні стопка тебе вирубає, а через рік будеш уже півлітри пити. Ну, бо прогресує, прогресує. Я вже казав, чому? Тому що тіло виробляє імунітет від шкідливих всіх цих речовин. Так само і кава. Від кави тіло також виробляє імунітет і послаблює рецептори, і твоя кавусіка, твоя одна в день, вже не буде тебе так торкати, як вона торкала тебе рік тому. <clears throat> Тому прийдеться дві пити, а потім і три, а потім і чотири, а потім і п'ять, а потім зранку до вечора. Ну, перспектива тебе така влаштовує, залежати від кави постійно, постійно залежати. П'єш її, п'єш, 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 а то гроші. А потім, а де моє півзарплати пішло? Ну, на кавусю. <laughs> Може, то й невеликі гроші, але повірте, воно так трошки до трошки, трошки до трошки, і потім за рік то виходить нормальна відпустка. Сигарети то взагалі супер. Ти порахуй, скільки ти тратиш на сигарети за рік, то ти будеш в шоці. Одну зарплату, напевно, витрачаєш на цигарки. Реально відпустка десь в Єгипті або в Меджугорі на 2 тижні, на 3 можна навіть приїхати. Скільки спалюєш за рік.
Сьогодні візьмемо 25 квітня 1991 рік. Дорогі діти, сьогодні закликав вас, щоб ваша молитва була молитвою серцем. Нехай кожен із вас знайде час для молитви, так, щоб у молитві відкрили Бога. Не хочу, щоб ви говорили про молитву, але щоб молилися. Нехай кожен день буде сповнений подячною молитвою Богу за життя і за все, що маєте. Не хочу, щоб ваше життя пройшло у словах, але щоб ділами славили Бога. Я з вами та дякую Богові за кожну мить, проведену з вами. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні каже, молитва серця має бути. Що означає молитва серцем? Це означає постійно вдосконалювати свою молитву. Не залишити її та так. Ах, та там я молюсь, та я молюсь. Молюсь, молюсь. Але, знаєте самі, є суха молитва, а є сочна молитва, соковита молитва. Коли ти дійсно входиш в ту присутність Божу, коли ти чуєш голос Божий, коли ти після молитви на піднесенні. А іноді після молитви, ну, відчуваєш таке почуття провини, бо начебто був на молитві, а десь проспав її, десь пророзмишляв там. Йой, у мене таке часто буває, направду. То молитва йде, а ти собі там уже, чи я то зробив, ага, а там зарезервував, так, а ту людину відмітив, так. Знаєте, багато маю роботи, багато дзвінків, багато смсів, багато всього. Дві групи на реколекції, весілля, ці всі організації. І це просто іноді вже каша в голові. Вибачте, кому не відповідаю, не встигаю відповідати або не беру трубку. Ну, бо там пишу, там заповняю, там ще щось. Тобто такі речі. Але важливо, Марія каже, в цьому всьому не згубитися. В цьому всьому не згубитися і молитву серцем проводити, не словами, не тим, що відбув молитву. Ну, пішов там якось проспав ту молитву. Ну, я маю на увазі в молитві поспав. <laughs> А якщо молитися вдома, то я взагалі зранку, якби я молився вдома, ну це дуже важко, це засипаєш буквально. Тому, власне, для мене працює тільки вийти на подбордо, вийти з хати. Тоді молитва більш приходить. Але можна і вдома робити, лише головне прокидатися добре, робити зарядку, не пити каву, а робити зарядку. Це також прокидання робить швидке. Замість кави зробіть файну зарядку, аеробіку зранку, і ви побачите, що краще буде кави працювати. Бо розганяється кров, кров підживлює все тіло, і ти... А кава тільки штучно все робить, а потім забирає все назад.
Нехай кожен із вас знайде час для молитви. Ми вже про час сказали, що час треба знайти. Якщо ти не знаєш, у якому часі ти будеш сьогодні молитися, або завтра у якому часі ти будеш молитися, то час цей просто так не знайдеться. Він звідкись не візьметься. Це, знаєте, як гроші. Каже хтось, ну, якщо нічого не робити, то гроші не візьмуться. То так само, якщо нічого не робити, то й час ніде не візьметься. Бо час також треба приготувати, знайти. Так, щоб у молитві відкрили Бога. Ось, власне, про це і каже Марія, що ви знали, до кого молитись, так, щоб ви відкрили цього Бога, щоб ви його пізнали там, щоб ви з ним порозмовляли в цій молитві. Це є молитва справжня. Не хочу, але це також молитва має прогресувати постійно. Не можна зупинитися на якомусь рівні, бо це постійний прогрес. Не хочу, щоб ви говорили про молитву, але щоб молилися. Нехай кожен день буде сповнений подячною молитвою Богу за життя і за все, що маєте. За все, що маєте. То сьогодні практика у нас буде. Подячну молитву провести. Подячна молитва – це добра молитва, а і з іншої сторони може бути довгою і файною, а може бути короткою. Бо можна сказати, дякую Богу за все. Все. Якщо ти дякуєш Богу за все, то ні за що не дякуєш. Таке у нас є правило в спільноті Галилея. Якщо ти кажеш дякую Господу за все, то значить тобі нема за що дякувати. Бо коли тобі є за що дякувати, ти конкретно кажеш, за що ти дякуєш. Бо за все, то і ні за що. <laughs> Кажуть, якщо ти дякуєш за все, то значить ні за ніщо дякуєш. Тому важливо це усвідомлювати. Подячну молитву також робити не дякую Господу за все і все, а дякувати за то, за то конкретно, за кожен подих свій, за кожен, я не знаю, розмову свою, за кожного свого друга, близького, знайомого, за кохану свою, за коханого, за дітей, за дитину ту-ту-ту. Ну, і далі, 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 далі. Конкретніше, конкретніше. І тоді молитва буде подячніша, і тоді ти будеш більше розуміти, що Бог для тебе робить кожного дня. Не так, що все дав мені, все. І болячки, і хвороби, і нищету, і бідноту, і війну. Та все дав. То за це все дякую Богу. Все, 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 все. То так бабчі дякують. А ми не бабчі. Ми молоді у 80. А бабчі в 30, в 20 дякую так, Богу дякую за все. <laughs> І тоді, ну, дійсно нема за що, ні за ніщо просто.
Не хочу, щоб ваше життя пройшло у словах, але щоб ділами славили Бога. І ось тут Марія каже, що слова добре, добре слова, добре слухати слова, але ще треба діла. Діла. За словом має йти діло, бо слово без діла – пустий вітер, пустий звук. І діло без слова також пустий звук. Якщо ти діло робиш без Слова Божого. Тому йде слово, слово не твоє, а Слово Боже. А потім виходить ділами, ділами. Я з тобою і дякую Богові за кожну мить, проведену з тобою, Марія каже. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Файне посилання, файна практика сьогодні. Дякуємо Богу за Марію. Не забуваємо дякувати за Марію, яка є з нами, яка об'являється, яка дає нам ці посилання і провадить нас цією дорогою миру. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.